Е, Сьогодні на уроці ми записуємо пісеньку під диктовку. Учень першого елементарного рівня. Звати учня Захар. Е, Сьогодні у нас буде пісенька новорічна, яка називається «Їде віз». Щоби нотки мали свої назви, да, нотний стан відкривається чим?
Ну, е, скрипковим ключом.
Скрипковим ключиком. Так, ми його написали. Тепер нам потрібна нотка до. Ми пишемо просто білі круглі ноти. Ре, мі. Знову до, ре, мі. Потім нам знадобиться соль. Соль, фа, мі, ре і в кінці до, до. Так, пісенька закінчується. Що ми пишемо в кінці? Так. Але вона буде повторюватися. Тоді ми ставимо перед тоненькою рисочкою дві крапочки. Це що за знак? Знак повтор, а як по-музикальному називається він?
Повтор. Е, реприз.
Ре, знак репризи. Так, тепер ми пишемо наші нумерації пальців, тобто які аплікатура наша, да, якими пальчиками ми повинні грати нотку до. Під ноткою до, який пальчик буде?
Один,
Один. Пишемо одиничка. Далі ре,
два,
мі,
три,
знову до, ре,
один, два, три.
мі. Тепер соль. Ану,
Е, п'ятий,
п'ятий, фа, четвертий, мі, ре і до, до.
четвертий, третій, другий, перший, перший.
Так, тепер я кажу слова, да, як, які будуть мати слова, ця пісенька, яку, як, які слова має. Їде віз без коліс, їдуть, їдуть сані, що привіз Миколай, здогадайтесь самі. Тепер ми повинні проплескати ці, ці слова. Да? Ано, їде віз без коліс. Ні. Ти, е, ти кажеш е, одним е, ритмом, а хлопаєш другим. От як ти кажеш, так і прохлопай. Ще разок. Їде, ні, їде віз без коліс. Де в тебе падав наголос? Їде віз. Куди падав наголос?
На з.
На слог, на слог, да, віз. Ну, на це слово віз, тут маленьке слово. Їде віз.
Віз.
А ну ще разок хлопаємо.
Їде віз.
Їде віз. Далі без коліс.
Без коліс.
А тепер їдуть, їдуть сані. Їдуть, їдуть сані.
Їдуть, їдуть ні.
Де у нас були е, наголоси і зупинки?
Е, сані.
Сані. Так, а тепер ми беремо олівчика і зверху кожної нотки ми пишемо ці наші звуки, да? Де коротенький, а де довгий. Спочатку починаємо, да? Їде віз. Їде віз.
Їде віз.
Оце буде нотка, яку мать довжину довгу, да?
Угу.
Длинний звук. Трош, трішечки вище. О. Далі. Без коліс.
Без коліс.
Далі їдуть, їдуть сані.
Їдуть, їдуть сані.
Так, тепер ми маленькі, коротенькі, що робимо? З'єднуємо. Ми ж повинні їх якось відрізняти. Так. І коротенькі ми тепер їх замалюємо. І ще буде їх видніше. Да? Коротенькі звуки ми замальовуємо, а великий оставляємо біленьким нотку. Так, замальовуй. За, да. Так. Получились наші восьмушечки вже.